У Кривому Розі та в Дніпрі затримали двох прихильників руського миру. В нашому місті співробітники СБУ викрили чоловіка, який вів інформаційну війну проти України. У минулому він не раз виїжджав на заробітки до Росії, де, вочевидь, і нахапався імперських ідей. Під час повномасштабного вторгнення затриманий поширював у забороненій соцмережі матеріали з виправдовуванням збройної агресії Росії проти України.
Після початку повномасштабного вторгнення він розпочав проявляти більш активну антиукраїнську позицію через соцмережі. Долучившись до проросійських спільнот, він отримував звідти деструктивний контент та антиукраїнські наративи. На особистій сторінці він видавав пости з підтримкою окупації ворогом українських територій і схвалював дії путінського режиму. Публікації він супроводжував особистими коментарями, де глорифікував дії ворожої армії і дискредитував Збройні сили України. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Двом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею 436 прим. 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України».